Мене часто запитують, які саме капсули компанії «Доктор Нонна» приймаєте ви самі. Моя відповідь однозначна – всі. Я приймаю всі капсули, принаймні всі вони є в нашому будинку, всі відкриті завжди. Як правило, в день, ну, я приймаю десь 2-3 різновиди різних капсул, потім змінюємо час від часу, але в будинку завжди є всі-всі відкриті капсулки до одної. Причому, от дивіться, зараз приймаю фазу 9, як тільки вона скінчиться, йду, відкриваємо нову баночку, ставимо сюди, а можемо перейти, і, наприклад, далі я буду приймати Фемсин. Але всі відкриті капсулки компанії «Доктор Нонна» завжди є у нас під рукою, тому що це захист нас з вами, тому що це міцна підтримка здоров'я кожної людини. Приймайте саме капсули компанії «Доктор Нонна» і будьте здорові!